Що не можна передати у спадок через заповіт? Заповіт – це не всесильний документ, це лише розпорядження на випадок смерті. Через нього можна передати лише те, що має майнову цінність і належить спадкодавцю на момент смерті. А ось що не підлягає спадкуванню – це аліменти, це особисте право, воно не може бути передано. Соціальні пільги та виплати не переходять у спадок. Податкові відрахування компенсацій, субсидій також не можуть бути спадковані. Право за довіреності. Довіреність припиняється в день смерті довірителя. Посади в органах управління, ТОВ, ОСББ, благодійних фондах також не спадкуються. Заповітом не можна передати особисті майнові права, пов'язані з особистістю спадкодавця. Тому так важливо проговорити всі нюанси з нотаріусом до складання та посвідчення заповіту, щоб ваша воля була максимально здійсненою та не підлягала сумніву чи додатковим тлумаченням. Будьте юридично обізнаними, підписуйтесь на мій канал та пам'ятайте, що заповіт – це не підготовка до смерті, а юридична культура.